Розумієте, починати важко, тому що в країні нашій сьогодні горе. А у нас, ну, здавалось би, така подія, ну, як взагалі для кожного поета, вихід нової книги – це подія. А якщо враховувати, що нас тут 19, то ця подія помножена на 19. Тобто дуже визначна подія. І ми сьогодні будемо відзначати вихід книжки, збірка віршів присвячена воїнам АТО.
Ідея книги народилася сама собою, оскільки в Олександрівці, ви знаєте, можливо, не всі знають, виходить літературна газета «Крила Олександрівщини», яку Олександрівське літоб'єднання заснувало і видає. Тому мені надходили от період, коли ще почався з Майдану. Спочатку була майданівська поезія, потім вже почали надходити вірші про війну. І оскільки в мене вже був невеличкий досвід, так як попереду вийшла перша збірка революційної поезії «До барикад», яку організували кіровоградські молоді поети, і серед них Олена Горобець, мене запросили в цей проект, то там вже були мої вірші, і був такий невеличкий досвід. І тому, коли мені почали вже надходити вірші саме про сучасну війну, то так, ідея народилася сама собою, думаю, стоп, так це ж вже треба починати, вже треба починати, тому що йде війна, вся країна на взводі. І коли ж, як не сьогодні?
Маки у полях, то краплі крові край дороги, і плаче росами земля від материнської тривоги за тих синів, що йдуть на рать, йдуть проти кривди воювати, своїм життям ризикувати, бо у біді Вкраїна мати. А ворог нівечить лани, лихою силою гуляє, плече в плече ідуть сини. Хай їм Господь допомагає, бо правда в світі лиш одна, у правді цій ми всі єдині, а вражій силі гріш ціна. Навіки слава Україні!
Героям слава! Поети, літератори також, вони реагують на всі події, які відбуваються в країні. Вже згадувала пані Оксана Шпирко про книжечку. Хто ще не бачив, це «До барикад». Велика частина тих, хто сьогодні присутній, також взяла в ній участь. Організована була молодими поетами кіровоградськими. Також друга така Важка сторінка нашої історії — це втрата територій, втрата Криму, і також кіровоградські поети відгукнулись на цей біль України. І ми видали, ну, в мене книжок не лишилось, бо вони дуже швидко розійшлися. Хочу показати вам мініатюру, це так вона виглядає, ця книжечка. Це «Шепіт Альми». Це збірка кіровоградських і кримських поетів, видана на виграний грант, який написав молодий поет Артем Луценко. Тут в цій збірці взяли участь 11 поетів, шість кіровоградських і п'ять кримських поетів. Тому такий діалог, все ж таки нагадати про те, що ми не згодні з тим, що втратили Крим, Крим — це українська територія, і дасть Бог, все ж таки справедливість відновиться. І я дуже вдячна, що мене запросили в цей проект. Це для мене дуже важливо. Також для мене дуже важливо те, що <laughs> моя рідна Добровеличківка в цій книжці також представлена досить потужною такою діаспорою. Тому хризолітовим відблиском літо ледь сяйнуло і скам'яніло. Вже нову петлицю на кітель нашиває осінь невміло. І тремтіли руки, і в грудях щось стискало так недоречно. Недорізане правосуддя захарчало кров'ю надвечір. Засурміли вітри, здригнулись сім хранителів карбів печатей. І пошерхлою шкірою вулиць пробігають мурашки солдати. І бій завершиться, біль вгамується, а живі будуть далі жити. Із набоїв наших формує цвях домовину російського світу Ерінея.
Браво!
Бийте в литаври! Свобода п'яна позбулась зброї і спить під дубом. Бийте в литаври! Стоїть остання опора миру і хилитається. Труби зіржавіли, розкришилися і завалилось перекриття. Бийте в литаври, несіть на відкуп демонам Сходу свої життя. Тягнеться час на війні не годинами, а вервицями цинкових трун. Бийте в литаври, вже на вершину закіптюженої Карачун злітаються янголи і на крилах виносять героїв з вогню. Бийте, литаври, гартуйте силу, вже обладунки вдягнув архангел правди. Бийте в литаври, ставайте в стрій. Гряде вирішальний бій. Дякую вам.
А соняхи заплакали в пітьму. Навіщо їм такі перипетії? Війна спалила світлі їхні мрії, лишила пустку злякано німу. Спалила цвіт і листя обірвала, достигнути зерняткам не дала. Навіщо ця непрохана навала прийшла в наш дім, снарядами зорала родючу землю й кров'ю залила?
Кістьми встелила, болем окропила, над полем сум гіркий полин трави. О, земле рідна, дай народу сили, козацьким духом освяти могили і переможну мить благослови.
Браво!
Під синім небом, білими снігами чи полем в золотавих колосках я йду життям від першого слова «мама» до поцілунків перших на вустах. Життя мене і пестило, і било, і торувало непростий мій шлях. Моя земля мене благословила, моя земля прославлена в віках. Горить моя свіча, горить свіча нетлінна, горить в лихі і в переможні дні. А я молюсь, молюсь за Україну, щоб розцвітала завжди навесні. А я молюсь, молюсь за Україну, щоб розцвітала завжди навесні.